Чиста квінта. Гармонічна квінта ледь не найпоширеніший інтервал при грі на гітарі, присутній в кожному квінтакорді. Це досконалий консонанс, схожий за звучанням з чистою квартою, але звучить ще більш сухо і строго. Мелодичну чисту квінту добре чути в цій небезвідомій заставці. Або в цьому рифі. Чиста квінта на грифі знаходиться на одну струну нижче і на два лади вище від основного тону. Виняток третя і друга струна, де квінта знаходиться на два лади вище.